Погляньте на фактуру цієї рульки, вона смакує до всього, тим більше до новорічного столу. Друзі, ви знаєте нашу любов до м'ясних страв, а саме до такої страви, як рулька. Сьогодні готуємо рульку, але по новому рецепту. Рулька сьогодні буде в нас в пиві. Буде дуже оригінальний смак, оригінальний присмак, тож починаємо готувати. Беремо пиво, марка пива в нас не принципова, але дивіться, не беріть міцного, тому що це може зіпсувати смак самої рульки. Заливаємо пивом рульку. У нас 2 літра пива. Також ми повинні нашу рульку підсолити. Бачите, як шумує? Додати лаврового листя на око і додати чорного перцю горошком. Ставимо варитися годин на 2, на 3. Наша рулька вже зварилася, ми її проварили 2,5 години, вона вже дуже м'якенька, отака красива, такого набрала кольору рожевуватого, дуже пахне. Зараз трішки вихолоне, ми її намастимо маринадом і поставимо запікатися. Готуємо маринад для нашої рульки. У нас тут столова ложка олії. Додаємо трішки солі, чайну ложку меду, повненьку таку, соєвого соуса пару ложок, трішки поперчити і видавимо 2 зубчики чесничку. Змішуємо наш соус.
Тепер час змастити нашу рульку. Зайві листочки ми прибираємо і змащуємо нашим маринадом. Дуже ароматний маринад. Промазуємо скрізь, скрізь, де дістаємо. Викладаємо нашу рульку на пергамент. Замотаємо в пергамент, потім у фольгу і ставимо випікатися на годину. Наша рулька вже готова, ми її вийняли з духовки. Аромат неймовірний. Завдяки тому, що вона проварювалася в пиві, аромат такий, що можна ковтнути язика.